Мої вітання, 28 число, 13 звіт, листопад. Дивимося, які ми з вами сильні і непереможні. І це не просто слова. Поїхали з наших хвостиків. Що я вам обіцяла і що не встигла показати в минулому звіті. Так, бригада номер. Номер бригади ми кажемо по порядку, да? Щоб ніхто не здогадався. Значить, бригада 289. Тут ми дивимось відеозвіт.
Дякує Пасинковій Яні Анатоліївні за надану допомогу, придбання шин для наших автомобілів і старлінки на авто. За її допомоги ми отримали вже дуже багато речей, які допомагають нам краще бити ворога. Слава Україні! Смерть ворогам!
Бригада 292, також відеозвіт.
Хочемо подякувати у придбанні цього дрона Mavic 3T Яні Пасинковій. Ці дрони вже негайно будуть працювати на фронті для знищення нашого ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада 294. Тут ми купили плотер та комплект чорнил. Загальна вартість 63 тисячі 16 гривень 40 копійочок. Квитанцію бачите на екрані. Відео також дивіться.
Висловлюю щирі слова подяки Яні Пасинковій за переданий нею до Сил оборони плотер. Дуже дякуємо вам за щиру і свідому позицію, ваш особистий внесок у спільну справу. Разом ми зможемо все. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада 295, відеозвіт.
Шановна Яна Анатоліївна, наш полк спецзв'язку щиро вдячний вашій команді, вашій спільноті за таку потужну і постійну допомогу. З такими, як ви, ми непереможні. Разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!
Бригада 296, також відео.
Вітаю! Хочемо подякувати від всього серця Яні Пасинковій та її аудиторії за такі чудові антени, які нам вкрай зараз необхідні. Надійний тил, сильна оборона. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада 297, також відеозвіт.
Бажаю здоров'я! Висловлюємо свою подяку Яночці Пасинковій та її аудиторії, другу Олегу, за надану допомогу нашому підрозділу у вигляді цих пташок, які будуть знищувати ворога на сході України. Слава Україні! Героям слава!
І бригада 298. Тут починається наш звіт номер 13 за листопад. Отже, придбали антенну 4 штуки, ще одна антенна 4 штуки, приймач SkyZone 4 штуки, підсилювач сигналу 2 одиниці. Загальна вартість 98 878 гривень. Квитанції всі на екрані. Дивимося звіт.
Висловлюю величезну вдячність пані Яні Пасинковій та її спільноті за неодноразову допомогу нам. Ваша діяльність дуже важлива та прискорює нашу перемогу. Завдяки вам ми придбали 4 антени «Сакура», 4 антени направленої дії, 4 відеоприймача ТБС, 4 відеоприймача SkyZone і підсилювачі сигналу. Русня буде горіти. Слава Україні!
Бригада 299. Акумулятор 22 штуки і ще один акумулятор 11 штук. Загальна вартість 45 919 гривень.
Дякуємо Пасинковій Яні за таку допомогу в тяжкий для країни час. Ваша допомога важлива для нас. Слава Україні!
Бригада 301. Ноутбук 96 500 гривень.
Бажаю здоров'я! Висловлюю свою подяку за цей потужний комп'ютер Яні Пасинковій та небайдужим людям, що допомагають приближенню перемоги. Слава Україні!
Бригада 302. Зварювальний апарат 6 штук, маска зварювальна 6 штук, котова шліфувальна машинка 5 штук, циркулярна пилка 3 штуки, фарбопульт електричний 3 штуки, подовжувач на котушці 6 штук. Загальна вартість 99 513 гривень.
Дякую Пасинковій Яні Юрівні за допомогу військовим в такий тяжкий для країни час. Ваша підтримка дуже важлива для нашої перемоги. Слава Україні!
Бригада 303. Зарядна станція 3 штуки, акумулятори 10 штук, портативний акумулятор 8 штук. Загальна вартість 91 861 гривня.
Дякуємо вам за матеріальну та, що дуже важливо, моральну підтримку. Слава Україні! Героям слава!
Бригада 304, зарядна станція і Starlink 97 400 гривень. Квитанції на екрані, відео дивимось.
Доброго дня. Хочу виразити щиру вдячність волонтеру Яні Пасинковій, яка для нашого підрозділу придбала ось таку чудову зарядну станцію, яка допоможе нам у виконанні завдань на Курському напрямку у боротьбі з російським агресором. Щиро дякую, слава Україні!
Бригада 305. Ми подарували хлопцям, нашим захисникам, генератор, який нам, в свою чергу, подарував один із нас. Це пан Андрій. Дуже дякую. Низький уклін ще раз, якщо ви пам'ятаєте. Якщо не пам'ятаєте, я вам нагадую. І цей генератор вже успішно у хлопців. Звіт зараз побачите. Також ми придбали з вами зарядні станції і оплатили ремонт авто. Квитанції бачите на екрані.
Висловлюємо велику подяку Пасинковій Яні Анатоліївні та всім, хто долучився до її зборів на підтримку підрозділів ЗСУ. Дякуємо вам за допомогу в ремонті наших автівок та забезпеченні нашого підрозділу генератором та зарядною станцією. Зв'язок має бути своєчасним, стійким та якісним. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бригада 306, зарядна станція, зарядна станція. На екрані бачите звіт.
Бажаю здоров'я! Висловлюємо велику вдячність пані Пасинковій Яні та всій її аудиторії в тому, що організували і зібрали кошти для закупівлі такого блоку багатоканальної швидкої зарядки, яка зможе підтримувати наш зв'язок, підтримувати наші РЕБ-засоби для того, щоб комунікувати між підрозділами та захист від протидії FPV дронів нашого противника. Дякуємо, що допомагаєте, дякуємо, що підтримуєте. Слава Україні та героям слава!
Один із за одну зарядку, за другу. Зараз буде поміточка, що буде відеохвостик у грудні. Ще не встигли хлопці зняти відео, бо їм і воювати треба, і нас з вами захищати, ще й відео нам знімати. Так, бригада 307. Тут ми оплатили модулі перешкод 8 штук, 94 тисячі гривень загальна вартість. Бачите квитанцію на екрані, але ще хлопці чекають. Показували мені переписку з постачальником на кордоні з Польщею. Хлопці чекають, ми з вами також почекаємо. Далі, 308 бригада. Тут ми придбали акумуляторна ланцюгова пила 3 комплекти, пусковий пристрій 2 штуки, сокира 12 штук, генератор 1 штука. Загальна вартість 90 тисяч 722 гривні. Звіт буде в грудні, ще не встигли отримати хлопці. 309 бригада. Тут ми оплатили кабель, 54 тисячі 600 гривень, квитанція на екрані. Хто пам'ятає, оплачували щогли, Приватбанк не пропустив нам оплату, 200 гривень донат. Дякую, молодці. Так і не пропустив він оплату, тож ми чекаємо нові реквізити від постачальника і з понеділка вже будемо Оплачувати то все. Так, що тут у нас? Тут у нас відео буде у грудні. Бригада 310, плата 200 одиниць, 96 тисяч гривень. Дуже хлопці тут нам дякували, дуже якась потрібна річ.
Ми вдячні Яні Пасинковій, її підписникам, глядачам та другу Олегу за надані плати. Незабаром вони стануть зброєю проти нашого ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Все, що ми з вами купуємо, то є необхідно, то є потрібно, абсолютно все. Ви навіть не уявляєте, я коли запитую у наших захисників, на що вам то треба і як це буде використано, те, що вони розказують, я просто не можу такого казати. Вони у нас майстри абсолютно на всі руки. Абсолютно на всі руки. Так, тут, значить, і квитанція є, і відео є. Далі, бригада 311. Тут придбали Starlink, ноутбук, IP-телефони 4 штуки, монітори 8 штук. Загальна вартість 107 тисяч 107 гривень. Відео буде у грудні, хлопці не встигли ще нам то все відправити. Далі. Бригада 312. Система контролю доступу, картки доступу. Загальна вартість 86 тисяч 475 гривень. Нема ще у нас відео, чекаємо його. В грудні я все вам покажу. І кожного дня, через день, коли наші захисники відправляють відоси, вони всі з'являються в Інстаграм у мене, в всіх сторісах. Так що заходьте, дивіться. Так, 312 сказала. Бригада 313, EcoFlow 2 штуки, набір інструментів для авто, акумулятор, шини 4 штуки, автомобільний акумулятор 1 штука. Загальна вартість 92 тисячі 500 гривень. Квитанція є, відос є.
Бажаю здоров'я! Наш підрозділ Сил спеціальних операцій дякує Яночці Пасинковій та її команді за надану допомогу. Дуже дякуємо за те, що допомагаєте нищити ворога. Слава Україні! Героям слава!
Бригада 314, EcoFlow 2 одиниці, 2 телевізори. Загальна вартість 92 тисячі 338 гривень, 90 копійок, 1500 гривень донат. Дякую, молодці.
Дякуємо Яні Пасинковій та її підписникам і всім, хто донатить, всім, хто підтримує, всім, хто долучається до зборів і підтримує. Дякуємо за надані отакі EcoFlow і отакі плазми. Це нам допоможе бути ефективнішими та нищити ворога. Слава Богу, слава Україні!
Так, тут у нас відео є. Бригада 315.
100 вогнегасників, загальна вартість 94 тисячі 700 гривень. Бригада 316 оплатили дві мотороли, загальна вартість 55 тисяч 300 гривень. Відео буде в грудні, бо тільки нещодавно оплатили. На цьому у нас поки все. З бригади 317 плюс хвостики за листопад, це вже буде у грудневому нашому звіті. Що я вам хочу сказати? По-перше, я хочу вам сказати цифри. За місяць, при тому, що кожний день по нам хуячать со всіх уже, ну, просто пускових оцих всяких установок, і міжконтиненталок, і калібрів, і балістики, і, ну, всього на світі. В той момент, коли сильні світу цього, вони висказують своє занепокоєння, ми з вами абсолютно прості люди, і я це кажу з гордістю, слово прості, тут у мене тільки гордість і тільки радість за всіх нас. Ми з вами збираємо кожного дня і купуємо нашим захисникам необхідне для виживання і для знищення ворога. Так от, за останній місяць ми з вами назбирали і вже витратили на нашу перемогу 1 мільйон, на секундочку, 661 тисяча 370 гривень 30 копійок. Я вами пишаюся, дякую вам, що підтримуєте наших захисників, і від них в моєму лиці всім вам великий низький уклін. Кожного разу, коли вони скидають звіт, я їм пишу дякую і пишу їм, що без них нас би з вами вже давним-давно не було. Так що дякую вам. Список у нас величезний із військових, які чекають нашу допомогу. Так що збираємо, тим паче скоро День і Святого Миколая, і скоро у нас Новий рік, і кучу-кучу багато свят. Так що давайте не забувати не тільки про себе і про своїх близьких щодо подарунків, а не забувати про наших захисників. Бо подаруночки, які вони можуть зробити нашим ворогам, то найвеличніше для нас з вами щастя. І то приближає нашу перемогу. Так що дякую вам. Далі подивитесь наші нагороди, посилочки, які були. Всіх обняла, всіма вами пишаюся. Дякую.
Шановна Яна Анатоліївна, щиро вдячні вам та всій вашій спільноті за надану допомогу, окопні свічки, плащі для медиків та засоби гігієни. З такими, як ви, ми непереможні. Разом до перемоги і слава Україні!
Слава Україні!
Шановна Яна Анатоліївна, щиро вам вдячні за цю допомогу, за ці інструменти та оргтехніку, яку ви надали ремонтно-відновленому батальйону нашої бригади. Дякую вам та вашим підписникам, які постійно допомагають. Разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!